In uh, real time. And now we will have a meditative session, and uh, Irene will uh, uh, give an introduction. Uh, Ірина зробить вступ до нашої останньої сьогоднішньої медитативної сесії. Трошки нам ще розкаже про цей тілесний аспект медитації, як ми, що ми робимо зі собою, зі своїм тілом, медитуючи. І це вже, напевно, ми будемо, напевно, на цьому завершувати, бо ми трошки вийшли за графік. Е, вже не будемо робити перерву на каву, правда, ми вже дочекаємось завершення. І буде медитація. Е, well.
Я, можливо, скажу трошки менше, як хотіла,
Uh, sorry, maybe it uh, would be a little less than I wanted before. I translate for online.
але,
<laughs>
але я скажу ті речі, які допоможуть вам, хто, можливо, має ще з тим клопіт,
Uh, I just uh, give you some advices. Maybe some of you uh, have some uh, problems with it.
для того, щоб осилити той перший крок, про який говорив отець Лоренс, щоб досягнути нерухомості тіла і, власне, того спокою, який ми можемо отримати від цього.
To, to make this first step uh, to achieve this goal of uh, um, uh, stillness of your body.
О, ем, зі словами завжди важко, хоча вони теж дають е, певну надію.
Uh, with words, it's also difficult, but words can give us uh, hope too.
Ем, в зарашній ситуації, яка для мене є абсурдною,
Uh, in this situation uh, nowadays, which is very absurd to me,
мені допомагають більше, ну, поетичні твори, наприклад, псалми,
I, uh, I can find more help uh, in uh, some poetical uh, mm, uh, texts like Psalms,
бо вони містять ось такий комплекс людського досвіду і взаємозв'язку з Богом.
because they uh, place uh, uh, just all the human experience and uh, of uh, conversation with God.
Я хотіла вам трошки сказати з псалма тридцять сьомого, ну, в моєму варіанті він тридцять шостий,
Uh, the Psalms uh, thirty-seven and some uh, issues it's uh, thirty-six.
але я залишу, мабуть, його вам <laughs> в подарунок на, на, на особистий досвід.
Uh, you can uh, reflect on it privately.
І тільки скажу, що в тих поетичних текстах, тих, в тому живому досвіді, які, які автори нам передають,
In this living experience of these poetical texts,
Якраз міститься та мудрість, якою ми теж намагаємося зараз рятуватися, так?
There is wisdom. We uh, trying to save ourselves uh, through this wisdom.
В цьому конкретно псалмі нам дають таку пораду в складні часи, бо він починається з тих злих людей і протистояння, власне, тих двох світів, злих і добрих, і їхньої долі.
Uh, in this text, we can see this contradiction between good people and evil people in the beginning of this psalm.
І є така порада для, для людини, котра молиться, щоб покласти на Господа свою надію.
And there is an advice uh, uh, for the person who pray uh, to put all your hope, hope into God.
І тут трошки дається конкретно, як ми це маємо зробити, бо ну, дуже легко сказати, поклади надію, а як?
And maybe it's very easy to say, uh, to put your hope, uh, to set your hope on God, but how? How can I do it?
І він каже, оберігай вірність,
And you must keep your faith.
насолоджуйся Господом, будь з ним.
You should enjoy God, to be with God.
Відкрий перед ним той шлях, який ти задумав.
Open your way before God.
Довірся йому.
Trust Him.
І далі є дія Бога. Він все зробить, він виведе твою правду, він покаже свою справедливість, і це його дія.
He can do it. He can uh, reveal his, his uh, truth and uh, uh, justice.
А ти вгамуй гнів
And you must tame your anger
і будь перед Господом в безмовній тиші.
and uh, uh, keep your stillness and silence in God.
І, власне, це те, що ми робимо в нашій молитві.
It's uh, the thing we can do in our prayer.
І молитва медитації починається з кроку довіри.
And uh, the prayer of meditation begins with a step of uh, trust.
Вона нічим не обґрунтована.
We uh, haven't any uh,
Improvement, maybe.
improvement here on the step.
Бо ніхто не обіцяв, що коли я посижу двадцять хвилин, моє життя зміниться на краще, і тим більше доля моєї країни.
Uh, no one uh, promises us that uh, our life will change us for better uh, if I sit uh, down in stillness for uh, twenty minutes, some twenty minutes.
Але цей досвід довіри, який я роблю тілесно,
But this experience of faith I uh, do uh, with my body,
бо мої почуття, емоції, мої роздуми можуть бути інші.
because uh, my feelings and my thoughts, they can be very different.
Я не завжди сідаю молитися з з відчуттям, що я довіряю Господу.
Uh, I not always uh, sit down uh, uh, to this prayer, to meditation, with the feeling that I trust God.
Але коли я все-таки це роблю тілесно, я сідаю,
If, but if I do it, I do it uh, really, I sit down.
то врешті-решт, коли я роблю це кожного дня, день за днем, в свої усталені години,
And if I do it every day in uh, exact hours, maybe,
моя дисципліна
it's my discipline.
і моя довіра все-таки зростає.
And my trust is growing.
І те, що я хотіла вам показати тілесно,
Uh, what uh, uh, I want to show you bodily,
дуже важлива є наша постава, вона передусім важлива для нас.
uh, for us is very important, uh, our posture.
На цьому кріслі мені, може, трошки буде важче це зробити, але я спробую.
Uh, this chair is not very convenient for meditation, although it's convenient.
Але ваші дуже добрі.
<laughs>
Дуже важливо, власне, цей от перший крок – це відчуття опори.
The first step is the feeling of uh, ground.
Ви не, не опирайтеся, будь ласка, на, на спинки стільця і сядьте десь на середню частину.
Try not to uh, uh, lean on this back of your chair.
І витягніть свої сідничні м'язи з-під кісток, це буде набагато зручніше.
<laughs> Try to relax your muscles here.
Справді, це, це набагато зручніше. І наші,
It's more convenient for you.
також наші стопи стоять прямо.
Our, our feet are on the ground, straight.
І просто відчуйте всередині себе, що ви відчуваєте, що змінюється в вашому тілі, коли ви віддаєте опору, свою вагу, вірніше, цій надійній опорі, яка вас тримає, бо ваші стільці дуже міцні і з ними все в порядку.
Just reflect on this question. What is changing in your body when you uh, uh, have this uh, ground under your feet?
І нашу верхню частину ми спрямовуємо вверх.
Our upper part of our body,
Спрямовуємо вверх
we just lead it up
від нашої потилиці,
uh, from back of our head.
так наче нас стрічечкою потягнули догори.
Uh, like imagine when you have some small ribbon here
Підборіддя це буде чуть-чуть от так опущене під яремну ямку.
and you move your head a little bit down like this.
Це буде пряма позиція відносно до того стільця, який ми сидимо.
And so you uh, gain a correct posture on your chair as you sit in.
Ви можете нахилитися трошки вперед або назад і знайти, власне, ту позицію, яку ви відчуваєте, що ви ніби як розтягуєтеся в два боки, один стікає вниз, а другий піднімається вгору.
You can move uh, a little bit forward or back just to adjust uh, your position, to find the correct way.
Як нам каже математика, коли один вектор йде вниз, а другий вверх, ми залишаємося в нерухомій позиції.
You feel like this small ribbon is uh, going from you down and up.
І коли ми довіряємо своїй опорі, а ми зараз їй довіряємо, бо ми можемо сидіти спокійно, під нами нічого не хитається, не рухається.
We trust this ground 'cause it's real, it uh, doesn't move.
Якщо ми трошки так побудемо і послухаємо свої відчуття,
If we keep uh, our posture like this, we listen to our feelings.
ми зможемо знайти щось, що може розв'язати теж той, той вузол, який наче так тримається всередині, бо я думаю, що зараз нам може не всім дуже комфортно.
Uh, we re- really trying uh, to find a possibility to find inner relax, 'cause it's not very, maybe too comfortable for us now.
І це важливо для, для відчуття внутрішньої тиші.
It's very important for the feeling of your inner silence.
Ми не можемо рости вгору, коли ми не ростемо вниз.
We cannot uh, grow uh, up to the sky when we uh, don't grow down to the ground, both way.
Таке дерево загине.
Because the tree without roots uh, will die.
Іноді наш корінь може формуватися таким міцним, довгим, широким.
Sometimes our roots are really very deep and wide uh, and strong.
А іноді ми можемо сформувати тільки маленьку, тоненьку ниточку, яка тільки трошки вчепиться за якусь землю.
But sometimes it's only very, very small, tiny root just to hold this to this ground.
Але коли таких ниточок буде багато, це буде теж міцна коренева система.
But if we have uh, many, many small roots, it's also a great uh, root system for us.
Тому ми медитуємо в різні часи, іноді це сонячна погода, іноді це мороз, а іноді суховії.
Uh, for our tree, meditation can be different. Sometimes it's a, a, a sunny day, rainy day, uh, winter day, very dry day too.
Але коли ми помножуємо кількість наших практик,
But when we increase the number of our practice,
коли ми повертаємося до цієї довіри,
when we are uh, going back to this trust,
врешті ми можемо відчути, так як скала відчуває себе,
we, we can feel ourselves like a big rock can feel itself.
що всередині є той простір, де, де, де те щось відбувається.
We can find also some space inside uh, ourselves where something is happening.
І події відбуваються.
Uh, events are happening.
Але всередині у нас є тиша.
But inside we have silence.
І ця точка тиші, яку ми досвідчуємо,
And this uh, point of uh, quietness we experience,
є тим якорем, який може втримати нас.
it is the anchor uh, which uh, holds us.
Отже, я не знаю, чи ви вже знайшли свою позицію, поки я розказувала про коріння.
I'm not sure you already find, uh, found your position,
Але нагадаю, тобто ми сідаємо
but I remind you, we sit like this,
так, тобто пряма постава, ця частина спрямована вгору, ця вниз.
with our back uh, straight,
Вільне дихання, плечі спрямовані донизу.
uh, freely breathing,
І ми з довірою входимо в той простір, який знаходимо всередині себе.
and trusting God, we enter in this inner space where we find ourselves.
Ви можете зараз це зробити, бо ми починаємо медитацію.
And uh, I uh, really advise you to do like this, to sit like this, because now we will begin our meditation.
Thank you.
So, so uh, uh, Father Lawrence, can you begin meditation?
So thank you.
Let's do it maybe a little bit shorter, maybe longer, because we...
No, a little bit longer. We need, I think after, if, if you agree, I think uh, we've had a wonderful, well, very powerful day, and
Е, я думаю, всі ви погодитесь з тим, що сьогодні день неймовірний, дуже могутній такий день.
but with a lot of words.
З дуже великою кількістю слів.
And uh, in many words, as Saint Benedict says, in many words we cannot avoid sin.
І, як казав святий Венедикт, коли багато слів, я не уникнути гріха.
So I think uh, a little extra silence
Я думаю, що це додаткове мовчання, тиша
would help us to recover our, our balance.
допоможе нам відновити баланс.
So you okay with that? Okay, good.
So how, how long?
So, uh, the great Christian mystic said, there is nothing so much like God as silence.
Великий християнський містик сказав, що немає нічого більш подібного до Бога, ніж мовчання, ніж тиша.
And silence, we could say, is simply the The work of attention,
В мовчанні ми можемо просто робити цю роботу уваги,
a loving attention,
люблячої уваги,
that takes us deeper than words
яка веде нас глибше, ніж будь-які слова,
and deeper than thought.
глибше, ніж думки.
This is the great gift of the, of the word, of the mantra.
І це величезний дар слова, дар мантри.
It is our way into silence.
Це наш шлях до тиші, до мовчання.
And as we say the word over time, over months and years,
І як ми говоримо це слово протягом часу, протягом місяців, років,
and as the word enters deep, more deeply into our heart, our consciousness,
і це слово входить більш глибоко до нашого серця, до нашої свідомості.
we say the word with deeper faith
Ми кажемо це слово все з більшою вірою,
and deeper attention.
глибшою увагою.
At first, we say the word with many distractions.
Спочатку ми говоримо слово з величезними відволіканнями,
Then we sound the word with less effort.
потім слово звучить в нас з все меншими зусиллями.
And then we come to listen to the word.
І потім ми починаємо чути це слово, слухати його.
And that is preparing us for that moment of grace when the Spirit leads us into complete silence.
І це веде нас в роботу благодаті, як Дух веде нас до абсолютного мовчання.
So we can begin with the opening prayer.
Окей. Окей.
Отче Небесний.
Відкрий наші серця безмовної присутності Духа Твого Сина. Веди нас до таємничої тиші, в якій Твоя любов відкривається всім, хто волає. Мараната, прийди, Господи Ісусе.
This is from the letter to the Philippians.
Це є з послання до Филип'ян.
Take to heart what you find in Christ Jesus.
Прийміть в серце все, що ви знайдете в Ісусі Христі.
He was in the form of God,
Він був у формі Бога,
yet he laid no claim to equality with God. He,
але він не, не покладав
but he made him...
give me an advice.
No, it's okay. I, I just, I, I, I'll do what we said before. Um, set your troubled hearts at rest
Заспокойте свої серця і відпочиньте.
and let go of your fears.
Дозвольте своїм страхам піти.
I have spoken these words to you
Я е, говорю вам ці слова,
so that my joy may be in you
щоб моя радість була в вас
and your joy may be complete.
і щоб моя радість була повна.
Peace is my parting gift to you,
Мир мій даю вам.
not as the world gives it,
Не той, що світ дає вам,
but my own peace.
але мій власний мир.
So, е, я е, хочу від імені нас всіх подякувати всім, хто сьогодні прийшов, був з нами і в тиші, і в мовчанні, і в тих розмовах, дискусіях, часом не таких простих. Але тим не менше дякуємо вам всім за вашу увагу і головне за вашу присутність. Я дійсно бачу, що ця присутність була абсолютно свідомою і дуже важливою. І якщо колись ви захочете побути в тиші, помедитувати разом, бо отець Джон Мейн, який створив нашу спільноту, колись сказав, що медитація творить спільноту, якби це не було дивно. Ви можете прийти і помедитувати разом з нами. Ми, наша спільнота є в гостинному домі Архістратиг по суботах на дев'ятнадцяту нуль нуль. Сьогодні немає, бо сьогодні ми зустрічаємось тут. А так, фактично, ми є. Але ви можете попробувати медитувати і вдома. То не обов'язково ходити на спільноту, але може вам просто виникне таке бажання поспілкуватися чи побути разом в тиші. І я хочу подякувати отцеві Лоренсу, що він приїхав до нас в ці непрості часи і е, просто побув разом з нами, бо він є давній і великий друг України і завжди підтримує нас і молиться за нас, тримає на своєму серці. We want to thank to Father Lawrence, uh, who arrived here in Ukraine in this uh, difficult time for us. And uh, we know that he's a great friend of Ukraine, because he's always helping us, pray, prays for us, and uh, he is keeping Ukraine and us in his heart. Thank you. І дякуємо ще раз отцеві Тарасові за гостинність.